На рисунку зображено квадрат ABCD і прямокутний трикутник КБЦ, кут Б 90 градусів, що лежать в одній площині. Периметр квадрата ABCD 24 см. Середня лінія трапеції АКЦД дорівнює 10. До кожного відрізка доберіть його довжину БК. БК. Периметр квадрата дорівнює 24. У квадрата всі сторони рівні. Периметр квадрата – це сума всіх його сторін, всі сторони рівні, отже 4а дорівнює 24. А дорівнює, поділимо на 4 ліву і праву частину, отримаємо, що А дорівнює 6, тобто сторона квадрата 6. Підпишемо це для зручності. Середня лінія трапеції дорівнює 10. Середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін у трапеції, і він дорівнює 10. Ось звідси і знайдемо, чому дорівнює відрізочок БК. Середня лінія – це півсуми основ CD основа плюс АК поділити на 2, і це дорівнює 10. Домножимо ліву і праву частину на 2. Коли множимо ліву частину на 2, я запишу ось так, двійки в нас скоротяться, буде CD плюс АК дорівнює 2 на 10 – 20. CD 6, АК. АК складається з відрізочків АБ плюс БК. Давайте так, АК – це АБ 6 плюс БК. І дорівнює 20. 6 плюс 6 – 12, плюс БК дорівнює 20. Звідси знаходимо БК дорівнює 20 відняти 12 буде 8. Отже, БК дорівнює 8, перше В. КЦ. КЦ. Розглянемо прямокутний трикутник КБЦ. БЦ – це сторона квадрата, вона дорівнює 6. КБ, катет ми тільки що знайшли 8, 6 і 8, гіпотенуза буде 10. 10 – це варіант Д. Друге Д. Якщо забули, тоді обчислюємо за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Відстань між центрами кіл, описаних навколо квадрата ABCD і трикутника КБЦ. ABCD, коло описане навколо квадрата Це знаходиться, так, тут трішки повитираємо, щоб не заважало. Так, коло описане навколо квадрата, знаходиться в точці перетину його діагоналей. Відстань між центрами кіл. А коло описане навколо прямокутного трикутника, центр кола, знаходиться на середині гіпотенузи. І от потрібно знайти цю відстань. Так, дивіться, точки ставити не буду. Ось тут в нас частинка – це коло вписане в квадрат. Коло вписане, радіус кола вписаного в квадрат дорівнює половині сторони. 6 поділено на 2 буде дорівнювати 3. Далі дивимось, ось тут це середня лінія. Це середня лінія трикутника КЦБ, вона паралельна до катета довжиною 8, і середня лінія дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Отримали відрізочок 4, 4 додати 3 буде 7. Отже, третій варіант Б. Третє Б.